Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики за останній тиждень з 7 по 13 грудня цього року. Раджу додивитись, тут рішення дуже цікаве, і в тому числі, що стосується і мобілізації, і звільнення з військової служби, і захисту від свавілля банків, а також дуже цікаві позиції щодо виконавчого провадження. Тому коротко про все розповім, а самі рішення ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Посилання на нього <clears throat> ви можете знайти в Ютубі під відео і в Тіктоці безпосередньо в шапці каналу. Там буде посилання на цей текстовий огляд всіх цих рішень, тому можете їх подивитись. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, воно стосується питань, пов'язаних з звільненням відставку суддів. Може, більшості воно і не буде цікавим, однак об'єктивно Велика Палата встановила, що Вища рада правосуддя, яка повинна займатися безпосередньо, в тому числі і правами суддів, захищати їх від свавілля, сама вчиняє свавілля і порушує законодавство, порушує Конституцію України і займається дискримінацією. Тобто активісти, які там знаходяться, фактично, на моє переконання, роблять все можливе для того, щоб ті судді, які їм не подобаються, були звільнені не у відставку, а були просто звільнені з посад. Це Велика Палата зазначила порушенням закону. Це дійсно так, тому що тоді ми втратимо будь-який незалежний суд. Він буде залежати від чиху активістів, які обираються іноземцями і фактично діють в інтересах іноземців. Наступне рішення, <clears throat> на яке я раджу звернути увагу, воно стосується безпосередньо сплати судового збору і незаконного недопуску. Хоча об'єктивно в самому рішенні ЄСПЛ встановив, що ніби особу було незаконно недопущено у зв'язку з несплатою судового збору до апеляції, і касація це залишила в силі, однак вони прийшли до висновку, що це порушення доступу до правосуддя, хоча об'єктивна аргументація така собі. І якщо не сплатили, не сплатили, не звільнили, не звільнили, но треба ж все ж таки подати відповідні документи, які підтверджують право на відстрочку від сплати чи звільнення від сплати судового збору. Ну, що маємо, то маємо. Ще одне рішення після ЄСПЛ перегляд, це стосується поновлення строку на апеляційне оскарження. Дуже, теж таке цікаве рішення. Я вважаю, що варто його звернути увагу, коли прокуратура через 6 місяців після закінчення строку, жодним чином не обґрунтовуючи, ніби вони тільки дізнались про це рішення, подає апеляційну скаргу, її розглядають, і ЄСПЛ визнав це порушенням. Сподіваюся, що суди перестануть так бездумно подовжувати прокуратурі будь-які строки. Ще одна постанова, вона дуже важлива, тут змінилась позиція, вона стосується розірвання договорів оренди. Я думаю, що цій постанові я присвячу окреме відео, тому не забудьте підписатись на мої канали, в першу чергу YouTube і TikTok.
В цьому рішенні Велика палата приходить до висновку, що прокурор може звертатись до Ради навіть без того, що Рада готова підтримувати цей позов. Там ніби юридична особа, яка орендувала, не своєчасно і не в повному обсязі здійснювала платежі. Суди попередніх інстанцій відмовили в розірванні договору оренди. Велика палата розірвала договір оренди і зазначила, що треба все ж таки, не дивлячись на те, що місцева громада і є у нас закон про місцеве самоврядування проти задоволення цього позову, особа, яка орендувала, сплатила на момент розгляду справи судом повністю орендну плату, однак договір оренди потрібно все одно розривати. Ну, об'єктивно, знаєте, якось наштовхує на думку про Князєва і його 13 друзів. До чого це призведе? Знову це поплюження судової гілки влади, поплюження державної влади. Так, особа зрозуміла, виплатила, місцева громада не проти продовжувати оренду. До чого тут прокурор? Ну, я думаю, що ми побачимо ще окремі думки в цій справі. Також до огляду війшла практика касаційного цивільного суду, практика суда справедливості за травень-червень, який готує Верховний суд. Дуже важливе рішення, якому я також присвячу окреме відео, воно стосується перетину кордону і незаконності оцих рішень, <clears throat> які просто написані, що не надано всіх документів, яких всіх документів не зазначено. Тому фактично прикордонна служба повинна обґрунтовувати своє рішення, а от таке рішення визнано незаконним. І я раджу прочитати <clears throat> окрему думку Ханенка, це суддя Верховного суду в цій справі, який прямо зазначив про те, що я говорю вже не перший рік, що не існує на сьогоднішній день жодного закону, який би забороняв виїзд за кордон. Потрібен тільки наявність закордонного паспорту і відсутність от тої судової заборони, чи там доступу до державної таємниці і так далі, і так далі, що прямо встановлено в статті 6 Закону України про перетин кордону громадян, про в'їзд і виїзд громадян України. Ще одне рішення Третього апеляційного адмінсуду, який залишив в силі рішення Запорізького окружного адмінсуду про протиправність мобілізації студента. Тут дуже цікава і дуже детально розписана ситуація, що студент взагалі є призовником, і суд прийшов до висновку навіть відрахування його з військової частини, тому що військова частина не мала права зараховувати без згоди самого призовника його як військовослужбовця. Почитайте це рішення, і я думаю, що цьому рішенню я також присвячу окреме відео. Ще одна постанова касаційного адмінсуду про скасування рішення Подільського суду. Це стосується, я вже присвячував цьому окреме відео, я думаю, тут я його розміщу, щоб не повторюватись. Це щодо розірвання банком в односторонньому порядку ділових стосунків і протиправності такого розірвання. Що для цього потрібно, я думаю, ви побачите, просто почитайте. Тут дуже цікаво, суд першої інстанції взагалі не маючи документів жодних, посилався на документів, яких нема в справі, і відмовив задоволенні позову. Ну, апеляція скасувала і позов задовільнила.
Ще одне рішення війшло, це Львівського окружного адмінсуду, де <clears throat> суд встановив про протиправність нерозгляду документів і заяви, документів, які посвідчені не нотаріально, і зобов'язав розглянути ТЦК, верніше цю комісію, розглянути документи навіть завірені не нотаріально. І наше рішення, я думаю, йому також присвячу окреме відео, це Кельменецький суд, там у нас буде два рішення, вони стосуються скасування штрафів ТЦК. Як я вже раніше зазначав, на сьогоднішній день всі штрафи, відповідно до вимог КУпАП, є незаконними. Ну, з цього буде окреме відео, тому раджу підписатись, поширюйте цей огляд, ну і підписуйтесь для того, щоб більш детально ознайомитись з тими рішеннями, про які я сьогодні розповів. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Де б ви не знаходились, їй потрібна допомога. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!